Вітаю, я Наталка Лятуринська і зараз на ТВі про події в Україні і світі. У цьому випуску ви побачите. Київрада в облозі. Столична громада завадила проведенню сесії. На Луганщині усіх лікує один терапевт, та ще й без діагностичного обладнання. Град із голубине яйце випав на Прикарпатті. Штовханина, бійка і загони озброєних бійців «Беркуту». Так сьогодні зустріли під стінами Київради громаду міста, яка прийшла завадити проведенню засідання депутатів, повноваження яких збігли ще в червні. Під час силових дій учасники пошкодили камеру нашого телеканалу і окуляри опозиційного лідера Арсенія Яценюка. Як кияни намагалися покласти край безладу у столиці, бачила Ксенія Веркалець.
Спекотний ранок на Хрещатику тридцять шість. Під стінами Київради зібралися сотні киян. Тут же активісти встановили скляний макет Київради, куди запустили тарганів і підпалили. Комахи символізували столичних депутатів, але основною метою протестувальників було завадити справжнім депутатам, повноваження яких закінчилися ще в червні, провести нелегітимне засідання.
У нас є чужа для киян Київрада, яку захищають, подивіться, які згуртовані спецназівці. І ми, кияни, які прийшли, представники всіх районів, захищати своє право обирати. Ми вимагаємо вибори в Києві.
Завітали на засідання найчасті гості Київради, депутати з партії регіонів. За словами провладних депутатів, вони прийшли подивитися на засідання Київради, яке вважають цілком законним.
Згідно рішення Конституційного суду, згідно рішення закону про місцеве самоврядування, повноваження закінчуються коли? Правильно, коли буде обрана нова Київрада.
А от громаду підтримували опозиційні депутати. Коли кияни з вулиці намагались пройти до Київради, їм на заваді стали бійці «Беркуту». Озброєні правоохоронці з усіх боків намагались відтіснити людей. Киян збивали з ніг, а знімальній групі ТВі поламали камеру. Повз кордони «Беркуту» всередину прорвалась частина опозиційних народних депутатів.
Ми зараз піднімаємося наверх для того, щоб розібрати ситуацію, бо є інформація, що там зібралась бригада бойовиків від Партії регіонів, і вони зараз планують зупинити народних депутатів від опозиції, які планують провести роботу із екс-депутатами Київської міської ради.
Та правоохоронці не вгамовувалися, надалі без розбору відштовхували від входу як простих киян, так і народних обранців. У натовпі очільник бійців віддавав команди бити всіх, і журналістів також. Лідеру «Батьківщини» Арсенію Яценюку, який намагався захистити від міліціонерів журналістку Тетяну Чорновіл, зламали окуляри.
Один лоб здоровий, ще вище від мене. Десь метра два з гаком. Зловив Таню Чорновіл. О. Ну, прийшлось з ним попрацювати. Таню він відпустив, але окуляри постраждали.
Слідом за парламентарями з боєм до Київради прорвалась і громада.
Тим часом в самій Київраді секретар Галина Герега преспокійно проводила брифінг, а потім пішла відкривати сесію. Опозиціонери, які нарешті прийшли до сесійної зали, спробували завадити Галині Герезі відкрити засідання. Регіонали взялися захищати трибуну під час чергової штовханини. Дісталось нардепу «Батьківщини» Лілії Гриневич. Вона отримала струс мозку. А от Олександрі Кужель та Леонідові Ємцю фізичною розправою погрожував міський депутат Олександр Ліщенко. Про це Бютівка написала у Фейсбук. Попри намагання опозиції зупинити нелегітимне засідання, шістдесят п'ять депутатів Київради своїми голосами дали можливість відкрити сесію. Сама Галина Герега намагалася виправдати свої дії, прикриваючись інтересами працівників бюджетної сфери.
Сьогодні медики, вчителі, незахищені верстви населення залишаться без надбавок.
Та вже через кілька хвилин псевдозасідання секретар Київради на вимогу опозиції оголосила перерву. Опозиційні народні депутати пішли до кабінету секретаря Київради на переговори.
Вони повинні визнати це публічно на всю країну, натиснути кнопки за те, що цей склад ради нелегітимний і тому потрібно негайне проведення виборів як мера міста Києва, так і Київської міської ради.
Домовлялися приблизно півгодини. Секретар Київради Галина Герега вимушена була виконати хоча б одну вимогу опозиції – закрити сьогоднішнє засідання.
Шановні, будемо зараз закривати сесію і відпускати депутатів на канікули.
А визнаватимете, що ви не нелегітимна рада?
Ну, я свою позицію вам сьогодні на брифінгу висловила, я її не міняю.
Під наглядом депутатів Галина Герега відпустила Київраду на канікули. Після гімну України і народні обранці, і міські депутати розійшлись до нового політичного сезону. Ксенія Веркалець, Олена Опанасенко, Ігор Сулій, Євген Кияшко, ТВі.
На Миколаївщині підпалили поле агрофірми Аркадія Корнацького. Про це повідомила громадська організація «Селянський фронт». За майно опозиційного кандидата у депутати точиться битва ще з третього червня. Тоді був організований збройний напад на підприємство. Про свої права на врожай заявила інша фірма. Корнацький вважає це політичним переслідуванням, зрежисованим владою. Підпалювача вже затримали охоронці підприємства. Поширення вогню вдалося зупинити. Із зловмисником навіть записали аматорське відео. Він пояснює, що кинути сірника на поле йому наказали троє хлопців у Первомайську. За це пообіцяли вибачити борги, які чоловік має перед місцевими кримінальними авторитетами.
Будеш подкурювати, говорить, мов то кинь спичку, там, на, лю- ну, типа, на любе поле. Це, це типа, не кинеш, говорить, мов то ми з, з тобою, типа, порішимо.
Влада вигадала, як наповнити бюджет за рахунок простих громадян. Новий податок на утилізацію автомобілів сплачуватимуть не тільки імпортери, а мало не всі власники машин, переконують в асоціації імпортерів. До того ж, кажуть, ввезення машин в Україну практично припинилося. А все через запровадження спецмита на легкові автомобілі. До чого може призвести така політика української влади, досліджував мій колега Віталій Маргалик.
Автомобіль скоро замість засобу пересування стане для українця розкішшю. Новий утилізаційний збір на імпортні авто, який вирішила запровадити Верховна Рада, призведе до різкого зростання цін як на нові, так і на старі машини. У Всеукраїнській асоціації автомобільних імпортерів і дилерів кажуть, платити податок доведеться навіть за право подарувати своє авто.
Человек изначально платит, начиная от пяти с половиной тысяч гривен минимально до тридцати тысяч гривен, если он ввозит новый автомобиль. И если бэушный автомобиль, то от одиннадцати тысяч до шестидесяти э, с лишним тысяч э, платит. То есть, вы понимаете, вас заставляют пр- платить за право, за то, чтобы право бесплатно отдать свой автомобиль.
Самі ж власники автівок у шоку від такого нововведення. Кажуть, влада вкотре намагається на них нажитися.
Мне кажется, что бы они ни придумали, все равно простому человеку лучше от этого никак не станет.
Не знают уже, что придумать. Э, Как еще народ ободрать, уже, уже обдирать нечего. Все по карману нашему улупит.
Чи змусять простих водіїв сплачувати утилізаційний збір або ж фінансовий тягар ляже виключно на імпортерів? Таке запитання ми поставили міністру доходів і зборів. Утім, конкретної відповіді так і не почули.
Направ- Давайте ви направите запит, і ми вже да, відповімо на.
Натомість міністр сказав, що закон, яким вводиться новий утилізаційний збір, його цілком влаштовує.
Я не бачу будь-яких зручних складнощів щодо цього втілення цього норму в життя імплементації. Так, дійсно, коли приймається якісь рішення, хтось є невдоволений, у кого є переживання, але це природно.
Переживання є не лише в автомобілістів, а й у керівників низки країн. Держави, що входять до Світової організації торгівлі, занепокоєні тим, що Україна не лише утилізаційний збір започатковує, а й обкладає імпорт легкових автомобілів спецмитом. У Росії вже заявили про бажання запровадити додаткове спецмито на українське вугілля, скло і шоколад у відповідь на обмеження Україною імпорту автомобілів. Натомість міністр вугільної промисловості усіх заспокоїв і сказав, що Україна жодних домовленостей не порушувала, коли спецмито запровадила.
Ми підтримуємо національного виробника. Тому я рахую, ми нічого не порушили, а що там будуть окремі держави, які санкції вводити, то подивимось.
Це трохи вже інший блок веде перемови. Якщо це за умовою якогось договору, да, там, якщо це дозволяється, то в принципі тут нічого не зробиш вже. А якщо це просто тиск, то це вже інша справа.
Та негативні наслідки від спецмита Україна вже відчула, кажуть в Асоціації автомобільних імпортерів.
За май месяц было ввезено всего лишь тысячу автомобилей из Европы, э, э, то самое, <clears throat> Японии и Кореи и других стран. То есть импорт э, практически прекратится. То есть бюджет ничего не получит.
А після того, як почнуть утилізаційний збір брати, завозити автівки в Україну взагалі перестануть, кажуть імпортери. Відтак вимагатимуть від президента накласти вето на закон, який вводить новий податок. Віталій Маргалик, Олександр Ніколенко, ТВі.
Далі у випуску ми розкажемо про такі події. Укравтодор ями латає, а їхня кількість зросла в чотири рази. Російська Феміда засудила померлого Сергія Магнітського. Як помити голову у космосі? Порада астронавтів. Трагедія на Волині. Лоб у лоб зіткнулися туристичні автобуси. Восьмеро людей загинули, тридцять двох постраждалих забрали до лікарень. В автобусі «Сетра», який їхав з Мінська, білоруських дітей везли на курорт Болгарії. За попередніми висновками ДАІ, водій саме цього автобуса став винуватцем аварії. Він не впорався з керуванням на вузькій ділянці дороги і виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з автобусом «Еталон», який прямував із Луцька на Шацькі озера. Загинули два болгарських водія і дитина з Білорусі. В українському транспортному засобі загинули водій і четверо пасажирів. Вцілілих доправили до найближчого санаторію, де надали допомогу, зокрема психологічну. Стан автошляхів загального користування поганий, а ямковий ремонт не може виправити ситуацію на багатьох ділянках робіт. Це визнав очільник Укравтодору Євген Прусенко. Чиновник заявив, нині дев'яносто три відсотки доріг залатали. Ще кілька місяців тому Укравтодор звітував, дев'яносто вісім відсотків усіх доріг залатано, а тепер кількість ям зросла в чотири рази. Як це сталося, дізнавався Сергій Петренко.
Дорожники запевняють, залатати ось таку метрову вибоїну коштуватиме приблизно півтори тисячі гривень. В тридцяти кілометрах від Києва таких ковбанів сила силенна. Водіям не завжди вдається об'їхати ці ями, а інколи під час Д Т П тут утворюються затори. Шість років тому пан Олексій побудував дачу в селі Богданівці, що на Київщині. І всі ці роки нарікає на дорогу місцевого значення, яка веде до села. Каже, що влітку тут доводиться їздити регулярно.
Бачить, як ледь не щодня жертвами поганої дороги стають кілька машин. І застерігає, вночі на цій ділянці взагалі краще не їздити, а сидіти вдома.
Отвратительные дороги, ребята, просто отвратительные. Как они могут, кого они здесь могут устраивать вообще, вы понимаете? И самое интересное, не только после этой зимы, их не делают уже несколько лет.
Ті водії, які заїхали сюди вперше, нарікають на екзотику дорожніх буднів. Утім, судитися з Укравтодором не прагнуть. Кажуть, все одно винних не знайдуть. Бідкаються, що в кращому разі чиновники відпишуться про погане фінансування в галузі, а в гіршому пошлються на несприятливі погодні умови.
Ходова розбивається. Машини не, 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 не видержують таку дорогу, не капельки.
Дороги хренові, ребята, все, я поїхав. Не хочу.
Чекайте, які хренові?
<laughs>
Розкажіть, як це на вас позначилося?
На моїй машині позначили, на моїй ні.
На машині.
Да, постоянно колеса міняємо, постоянно все міняємо. Все, до свидания, ребята.
Новопризначений голова Укравтодору Євген Прусенко звітує, що дев'яносто три відсотки усіх доріг загального користування позалатувані, решту вибоїн, двісті шістдесят тисяч квадратних метрів, відремонтують не пізніше, як за тиждень-другий. А це не багато ні мало приблизна територія п'ятнадцяти футбольних полів. Утім, чиновник визнає, проблема зношеності мережі українських доріг існує. Через це і кількість ям на шляхах щомісяця зростає в рази.
Стан доріг на сьогодні, в цьому році, за всі роки незалежності дійсно найгірший. Дороги відпрацювали свій ресурс. Нужны величезні кошти. Щонайменше, я говорив і повторюю це, щонайменше пів або п'ятсот мільярдів гривень. Це більше річного бюджету України.
Найбільш проблемними областями в Укравтодорі називають західні – Чернівецьку, Закарпатську і Львівську. Там так і не оговталися після зими і потужних злив. До кінця року, за дорученням президента Януковича, всі автошляхи загального користування місцевого значення мають передати місцевій владі, щоби покращити їхню якість. Сергій Петренко, Антон Деркач, ТВі.
За два роки українці можуть залишитися без телебачення. Такі невтішні перспективи бачать у парламентському комітеті з питань свободи слова та інформації. Сьогодні на засіданні робочої групи з упровадження цифрового мовлення експерти наголосили: вже дві тисячі п'ятнадцятого року Україна має відключити аналогове телебачення. А щоб отримувати цифрові сигнали, доведеться обладнати телевізори спеціальними приставками. Нині такі декодери коштують близько п'ятисот гривень. Ці витрати має компенсувати держава, принаймні для малозабезпечених людей. Інакше вони можуть залишитися взагалі без телебачення, наголошують парламентарі. І саме тому робоча група наполягатиме на виділенні цих коштів.
Справа принципу: у Росії остаточно засудили покійного Сергія Магнітського. Всупереч закликам країн Заходу та російської опозиції визнати переслідування Магнітського політичним. Процес став першим в російській судовій історії, який провели над померлою людиною. Тверський суд Москви не знайшов підстав для реабілітації Магнітського і визнав його винним в ухилянні від сплати податків аж на п'ятсот двадцять два мільйони рублів. Справа Магнітського, який загинув у СІЗО чотири роки тому, стала символом корупції і правового свавілля в сучасній Росії. Він працював аудитором і викрив багатомільйонні махінації високопосадовців. Проте сам опинився у слідчому ізоляторі «Матроська тиша», де через рік і помер. Його загибель викликала широкий громадський резонанс. США склали список Магнітського, перелік російських чиновників, чиї дії призвели до загибелі юриста. А нещодавно британська преса повідомила, схожий перелік має і Велика Британія. Шпигунські скандали знищують кар'єри політиків. У Люксембурзі пішов у відставку весь уряд через незаконні дії місцевих спецслужб, які підслуховували розмови політиків і за гроші збирали інформацію для багатіїв і високопосадовців. Завершилась політична кар'єра Жана Клода Юнкера, який вісімнадцять років очолював уряд країни, а останні вісім років ще й Єврозону. Зросла кількість студентів, які отруїлися на Черкащині. Зараз мова йде про тридцять одну людину. Усі вони студенти Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Попередній діагноз лікарів – гострий гастроентероколіт. Як твердять медики, стан здоров'я студентів задовільний. Для розслідування причин події на місці працює робоча група. За попередньою інформацією, інцидент стався через службову недбалість посадових осіб центру харчування. Нагадаю, у середу зранку до приймального відділення Канівської лікарні зі скаргами на підвищення температури і нудоту звернулися десять студентів Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Всі вони проходили виробничу практику у Канівському природоохоронному заповіднику. Медики, священнослужителі і борці за права пацієнтів із ВІЛ-СНІД дійшли згоди і підписали меморандум. У ньому зазначено, що хворих із клініки на території Києво-Печерської лаври не виселятимуть, аж доки лікарню на Амосова п'ять повністю не добудують. Свій підпис на документі поставив президент Національної академії медичних наук Валерій Запорожан, намісник Києво-Печерської лаври Владика Павло і Дмитро Шерембей, голова організації, що захищає права пацієнтів із ВІЛ-СНІД. Нагадаю, конфлікт довкола клініки інфекційних хвороб розпочався два роки тому, коли Академія медичних наук вирішила розформувати лікарню і переселити її відділення до інших закладів. Ситуація загострилася наприкінці минулого місяця, коли з лікарні, згідно з постановою Кабміну, почали вивозити обладнання.
Все подразделения переходят вместе. Ни одного человека, ни одного функционального помещения мы не утрачиваем. Наоборот, мы там разворачиваем более широко эти. Если все эти подразделения здесь находились в приспособленных ограниченных возможностях, то в новом помещении, ну, в полтора, минимум полтора раза расширяются эти возможности.
А на Луганщині так піклуються про здоров'я людей, що аж вивезли все діагностичне обладнання з єдиного медзакладу в селищі Лозівському. Тепер прийом веде лише терапевт. Пацієнти занепокоєні і вважають, що так лікарню готують до закриття. Хоча чиновники переконують, апаратуру вивезли на перевірку.
Потайки із амбулаторії вивезли електрокардіографи, тонометри і навіть дитячі ваги. Медобслуговування звели до мінімуму, залишили прийом у терапевта. Іван Половина кілька годин простояв до нього в черзі, щоб отримати направлення на електрокардіограму. вісімдесятисемирічному дідусю порадили їхати лікуватися до району.
Мне сейчас надо сделать кардиограмму. Говорят, нет аппарата. Нет аппарата, да? Нет аппарата. Мне восемьдесят семь лет. Куда я поеду в таком возрасте?
Медики раніше попереджали, обладнання треба перевірити на точність у метрологічній службі. Під тиском місцевої громади пообіцяли, що експерти протестують апаратуру на місці, але тиждень тому техніка зникла. Куди і навіщо забрали устаткування, завідувачка Лозівської амбулаторії Тетяна Роговцева коментувати відмовилася.
У меня завтра комиссия, я буду встречать комиссию по гинекологии. Пожалуйста, оставьте меня в покое. Есть исполняющий, здесь обязанности, подходите к исполняющему. Я на два месяца уехала.
А кто исполняющий обязанности?
Игорь Васильевич, тише, исполняющий, пожалуйста. Есть главный врач еще в Зимогорье. Вы поедете к главному врачу, Руслан Владимирович Давыдюк. Это главный врач, который руководит всем нашим центром. Я думаю, он вам больше расскажет. Пожалуйста.
Коментувати ситуацію на камеру вказані чиновники не схотіли. Один із них зник, залишивши навіть відчиненими двері свого кабінету. Така ж ситуація склалася і в Слав'яно-Сербській райраді, якій підпорядковане селище. Її голова Надія Удовенко спочатку попросила журналістів зачекати, а потім потайки залишила приміщення. Секретар чиновниці аргументувала це тим, що шефиня поїхала на нараду.
Она уехала в область на совещание.
Для розв'язання проблеми громада Лозівського зібрала ініціативну групу, яку очолила Наталя Гайдієва. Жінка каже, головлікар, якому підпорядковані всі селищні центри первинної меддопомоги, запевняє, обладнання перебуває на метрологічному обстеженні у Луганську.
третьего июля, значит, э, это оборудование было вывезено с, с территории больницы. Э, с- с- Сейчас, как, как указывают власти, э, оно, проходит, оно находится на э, госповерке. Вот. Мы э, переживаем о том, чтобы вернется, не вернется оборудование к нам.
Утім, жителі Лозівського медикам не вірять, вважають, що єдину амбулаторію закриють, тому домагатимуться повернення обладнання, а за необхідністю звертатимуться вже до Луганської обласної адміністрації, міліції і прокуратури. Анастасія Школьник та Вакул Абдулаєв, ТВі.
На Прикарпатті випав град завбільшки з голубине яйце. Найбільше від буревію постраждав Івано-Франківськ та приміські села. Негода тривала усього кілька хвилин, але в обласному центрі дощ перетворив дороги на озера, а на деяких вулицях град пошкодив фасади будинків та автомобілі. Найбільше не пощастило тим, хто вирощує городину. У них знищені зелені насадження, плоди фруктових дерев позбивало навіть качани кукурудзи. Таку погоду, то спека, то сильні опади синоптики на Прикарпатті прогнозують впродовж усього літа. Майже п'ятдесят тисяч китайців очікують на термінову евакуацію через сильні повені і зсуви ґрунтів. Майже сорок людей вважаються зниклими безвісти. Вода знесла принаймні три кількаповерхові будинки на березі річки, залиті сотні доріг. Майже десяток районів відрізані від цивілізації через обвали доріг і раптовий підйом рівня води. Але найгірша ситуація в гірських районах, де зсуви ґрунтів накривають цілі селища. Шалений шопінг у Великій Британії. Англієць розігнав магазинний візок до сімдесяти кілометрів на годину. Мет Маккевон встановив новий світовий рекорд. Щоб набрати таку високу швидкість, він модернізував візок із супермаркету. Приладнав мотор і колеса для картингу. Але на цьому рекорді ентузіаст не збирається зупинятися. Його мета – дев'яносто шість кілометрів на годину. І сам себе називає трохи навіженим. Астронавти поділилися черговою історією з життя на космічній станції. Цього разу розповіли, як помити голову в невагомості. Карен Ніберг із команди тридцять шостої експедиції відповіла на запитання, яке, ймовірно, турбувало багатьох космічних мрійників.
Sometimes the water gets away from you, and you try and catch as much of the ends as my hair.
Як вимити голову, коли ні вода, ні шампунь не тримаються купи?
Shampoo, squirt it also on the scalp.
Жінка довела, що навіть за нульової гравітації особиста гігієна – справа свята.
Quite a while here.
Ну а невагомість подарувала їй не тільки чисте волосся, а й модний стайлінг.
Since we
Дивіться і читайте наші новини на сайті ТVi крапка ю а. Дякую, що довіряєте нам, і до зустрічі завтра.